То ж крупи, діду.
Хуй.
То крупи, ти в крупи шукаєш цеп.
Воно в упаковці. Тікай, блядь, віці, зараза.
Крупи цеп.
Хуй. Іди віці, вон. Ти що, йобнути? Іди віці нахуй. Боже мой, яке воно, блядь. Сядь тупіця ти вона. Ти купила 3 тисячі, дала за те гімно.
Це Геркулес, це мощний.
Сразу.
Крупа в каструлях шукаю.
А де воно? Воно таке во. Я тобі намалюю. О. О. Два штуки.
Дід, ти, звісно, художник.
Йди віці. Йди віці, пожалуйста.
Це сковорода, це нам подарили сковородку, щоб робити картошку жарити.
Зараз, зараз. Де в нас стало і стоїть?
Діду, добрий ранок.
Що? Добро здоров'я. Який ранок він добрий, як він вкрав.
Дай Боже здоров'я.
Та нічого він не крав, бабусі, привіт.
Ти здоровий, то все.
А де ж воно?
Що воно?
Цепки ті.
Ну, ножі, що він відчепився?
Не знаю, треба шукати. Що він хоче від мене з самого ранку?
Сашенька, та ж вдягайся, я гола. Він хоче, він каже, чого це таке? Ти всім показував, що.
Я купив в магазині з пилкою цією, електропилкою.
Слухай,
Вони були 500 рублів.
Скільки?
500.
Брешеш.
якісь пилочки до твоїх.
Я тобі зараз ту пилку принесу.
Ну, покажи йому пилку ту. Ну, може, не було таких цепків.
Чого він такий вредний?
Що ти мені пиздиш, що не було?
Ну, дивись. Ну, він мене цілий день.
Як я в руках тримав.
Саша, то він мене догризає, хоч бери йди, стікай, на.
Зараз найду, яка морда.
Все треба прив'язати.
Бабусь.
Що таке?
Ну я ж говорив, що йому.
Що, де ти там?
Вот.
А де вони стояли?
Во вони стоять.
То біжи, дай він.
Так я йому сказав, що вони отут стояли, вот ці пилки. Отут стояли, там де мікроволновка, там де піч з інструментами, вот, піч з інструментами. Я що, вигадую щось чи що?
То давай, дай йому пилку, це ці, дай йому.
Так вот вони, вот.
То дай йому, ну дивись.
Так він сам поставив, в мене є у відео, я побачив, що він тут поставив ці пилки.
Ну дивися, попробуй. А він до людей чіпляється, каже, я в суд подав.
А ну, ну, ну. А друге де?
Що друге?
А де вони були?
Я ж тобі казав, ти поставив піч з інструментами, тому такого вище поставив.
Воно чи не воно?
Воно.